Наприклад, крапельки я даю. Танюш, бери.
Навіть направляю.
Ну, Таня, Таня пропивала, Таня знає. Ми з, е, в першому замовленні ми з Танею відразу.
Я дуже. А, до речі, я взяла новинку, там ем, пробіотики, пребіотики, пробіотики капсулами. То ми, е, думаю, в мене ж малого паразитологія.
Теж для шлун кишківника.
А лікар сказала, що тримайте е, Ж К Т в нормі.
Прикольно, да. З вітаміном С кисленько.
Все, круги пішли в малого, нема чорних кровів, нема того ж підкашлювання.
Ні, це з яблуком. Яблуком. А з вітаміном С ще кисліше.
Тобто, то я завжди давала йому комплексами від паразитології, давлю, давлю, його треба токсокару, його треба держати десять років в спячому режимі.
Ну тут уже є столова ложка. Угу.
І я його травила, ну не травила, давала, давала. А тут одна капсула, і все хорошо. Оказується, просто в нормі Ж К Т і наші товариші заснули.
А у тех, кого поджелудочная больная, можно такое?
А можна ще додати, коли там висипи на лиці, всі, ой, крем якийсь крем, поки внутрі, да, не
Ну, воно ж чищення йде, да, поки всередині ми не почистимо, да, то...
Дівчатки, хто випив, вітамін С даю.
поки ми не уберемо з організму ніякі крема сильно.
Так, е, може бути на початкових етапах послаблюючий ефект.
І...
Не діарея, послаблюючий, бо у вас воно зашлаковане. У мене вже його нема. Просто я себе, я п'ю коктейлі, до речі, компанії. Е, тоже я ж утром коктейль, потім два бутерброда, в общем, я худну, ви поняли?
<laughs> Молодець.
Але ж коктейль мені дуже подобається, тому що це не просто замінник їжі, а там повністю всі мікроелементи, які потрібні нам для організму.
Да, ну і поки ви п'єте, я додам іще, е, для чого ж ми ще зібралися, щоб вам порекомендувати е, користуватися, да, якщо і надумаєте, реєструватися. Реєстрація безкоштовна йде, але навіть замовивши одну бутилочку, ви маєте відразу тридцять три відсотки знижки. А для зареєстрованого користувача плюс іще десять, тобто сорок три відсотки ви маєте вже знижки.
А регистрироваться надо на постоянной основе же что-то
Можна навіть отак.
Ні,
Ні,
покупать, нет?
ні, ні.
дивіться, перший місяць бажано за перший місяць активувати кабінет, і далі він у вас іде цілий рік.
Рік цілий буде висіти.
Тобто, коли вам треба, що треба, ви зайшли, замовили. Все, тут немає таких обов'язково, що от
В одной не обязательно.
Але для новачка дуже
кров із носа.
Надо с витамином С.
багато акцій. Тобто, якщо для мене, отак, для клієнта вона вісімсот шістдесят,
Эй, дівчата,
вісімсот вісімдесят п'ять,
да, ну, да, то для мене вона п'ятсот дев'яносто, а для новачка,
п'ятсот дев'яносто, п'ятсот п'ять.
И сейчас он скидка
розумієте?
Ну,
дополнительно.
То
розумієте, тобто, скільки вже можна зекономити, навіть зареєструвавшись і придбати.
да. Дуже немало.
Тому
Можна, у мене таке саме.
Церезину, да?
Я і підписала.
У мене таке саме, я п'ю, воно не шкідливе.
Дома, дома.
Е, У нас шлункова йде подразнення, що смажене, е, копчене, там якісь вуглеводи, то я п'ю.
М?
Я п'ю, і я її не відчуваю, я відчуваю, як з'їм копченого чогось.
Кислотно зараз зарегистрируем, потом во Львов поїдемо.
Ну, ми ж, понімаєте, ми ж своїми ложками риємо собі могилу.
Я в Львов, да?
Тож ми такі люди. Так, дівчатки, і у нас іще виноград.
Виноград дуже смачне. У мене малі вже біжать, рот відкривають, бутилку несуть, <laughs> мама налива. І приходиться волі-неволі і папі пить. <laughs> Папа, ти ж не випив іще.
Ну, якщо не треба допивати, ну хочете, я другий стаканчик дам і дам попробуйте.
Не особо, мне с витамином такое.
Ну, ні, ну, щось понравилось, щось ні.
Ну, воно на, да, дивлячись який.
Мені, е, мені з липовим цвітом не понравилось, воно мені гірчило.
Але я цитрус пила дуже, ну, мені нормально, я люблю просто цитруси. І зараз виноград я п'ю, то
Да, мені воно гірч-, ну, не гірчило, якесь таке.
Так, це ми виноград п'ємо.
кислувате, лимонний цвіт, да, кислуватий.
Оце буде виноград.
Це виноград.
А оце було алоє.
А то було у вас
Ой, цей.
Цитрус, мабуть,
Ні,
яблуко.
да?
Яблуко.
вторе, вторе те, що налили.
То вітамін С.
Цитрус, да, цитрус.
Ага, ну кисленьке таке.
Ну, цитрус.
Не обов'язково, дівчатки,
Да?
Виноградом кому давай.
допивати, кому, кому я не дала ще виноград.
Виноградом, да.
Виноград кому не дала?
Водички налить. Та я знаю.
Виноград. Ось оте он де виноград.
Попробуй виноград.
Ага. На.
Виноград?
Виноград, наверное, лучше.
А, все.
Це кому, це кому сказати?
Колеги, ви по п'ятдесят не хочете?
Я ж вже зранку вже ж
Ні?
Бо я вже перепробувала, а зараз інтересно своїми
прийняла, вже не треба, бо мені ще їхати просто,
Просто, е,
Можна з
вибач,
ну да, ми якби
водою, да, я на стакан
ще висадять мене.
попробу, попробували, то вже більше, ніж столову ложку, а тут вже сказали про послаблений ефект, і так
столову ложку, мені так легше, проще.
Там, е, дивіться, там денна норма дев'яносто грам, тобто це нормально, до
сказали.
Просто денну норму зараз.
дев'яноста грам. Да, ви просто <laughs> відразу прийняли.
Тоді ми точно назад додому теж не поїдемо.
Але е, я, е, коли починала вивчати БАДи взагалі, е, дуже широко їх пропагандували американці. І вони говорили тоді, що Україна по БАДах, по вив-, по впровадженню, відстає на двадцять п'ять років.
Попробуй з водою.
Тобто ми не віримо, не довіряємо, хоча, кажу, наші прабаби, е, знахари травками лічили і витягували всіх. Да? Ну, ми якось чогось такі. Коли Хіросіма р-, е, підірвали і японці, китайці починають тепер на обов'язковому, у них в анкеті йде такий пункт, який БАД приймаєте. На завод ідуть, там таблеточки, тарілочка стоять, і вони капсулочки собі приймають. Тобто в них це норма. У нас, до речі, коли я починала співпрацю з мережевими, отак прямо дуже агресивно на БАДи. Зараз люди повернулися обличчям, тому що ми розуміємо, пішов в аптеку, печінку угробив, Ж К Т угробив, е, чи вилічив, чи не вилічив, да, е, привезли додому помирати. То БАДи, звісно, БАДи – це той продукт, який потрібно постійно, на постійній основі, щоб запобігти, профілактично, да, вони не лікують. Хоча зараз в мене ось малий, е, прийшов без курточки, засоплив, кажу, все, давай, даємо куркумін, даємо спіруліну, ну суть не в тому. Тобто я десять років я не вживаю хімії, таблеток, абсолютно ніяких.
Угу, те саме.
Тобто є алоє, ми ви-, витягую себе, є там ще інші, е, БАДи, просто згідно того направлення підбираєш. Е, є у нас Чати, де дівчата діляться інформацією. Як убрала варикоз, каже, нога боліла, розпухла, не могла ходити. Да, каже, я півроку пила, да, вона пила півроку алоє, але, каже, я ж без операції обійшлася, ну, ви розумієте. Тобто цим треба просто вивчити і починати користуватися.
Ой, наша Віка, вона ж робота десь в лабораторії, провіряє аптечні оці всі.
Да. Да.
Вона каже, я не можу сказати де, ну, в якій фірмі, но вітаміна С там взагалі нема.
Угу. Конкретно, да. Немає зовсім, да.
От вітаміні С.
Да.
Так що, да.
В аптеці.
Ну, понятно, що це, це не за всі препарати.
В аптеках вообще Ну, якщо в мене я інструктор з водіння каже, да, а, пий, Лена, успокоительне пий, що ти оце а, їдеш?
Ну,
А я кажу, та я щось сьогодні забула магній випити, що це спішила. А він мені лікар приписав магній. Та ти що, кажу, традиційна медицина тобі магній приписала. Да, по десять таблеток, в смислі по десять таблеток.
Ого.
А я кажу, який ти магній п'єш?
Угу.
Що ж десять таблеток в течение дня, ну десять таблеток.
Він ще інструктор, опасний інструктор.
А я кажу, а де ти його береш? Бо якось так мене аж аж піднялося, а він в аптеці. А, ну, пожалуйста. А помага, кажу, десять таблеток магнія з аптеки. Розумієте, колись в компанії, в одній з компаній була така гарна дуже, не знаю, чи ти застала, в Полтаві у нас була бізнес-зустріч, коли омегу з аптеки положили на пінопласт, і вона її просто розчинила.
Була.
Омега з аптеки, розумієте? Тому навіть в мене була клієнтка, якій я допомагала чистити організм від паразитології, в неї, по-моєму, лямблія, і вона прийшла до лікаря, а вона, що ви, що ви п'єте? А вона каже, та я брала спіруліну, а вона, ти ж не в аптеці, це лікар дипломний.
Угу.
Тобто є лікарі, які підтримують, звісно, аптеку, бо це їхній відсоток, да? Я завжди кажу, дівчатка, подивіться фільм класний «Продавці болі», як лікарі підтримують аптеки. І, а є ті, що вже йдуть в ногу со временем і рекомендують вже профілактично. Так, я вже заговорилася, мабуть.
Ну, у нас теж, наприклад, педіатр, він адекватний, ми і другу дитинку до нього записали, то ми теж приходимо, я йому показую там вітамін Д, я йому показую, кажу, ось у мене є такий, я ним у старшому дала, він каже, супер, вам нічого не треба міняти, там якісь ще кальцій, наприклад, показую, ось ми отакий от приймаємо в аптеці, кажу, я купувати не буду, він каже, все, ну, тобто людина адекватна, він розуміє, що
Ну і на завершення, на завершення моєї такої короткої промови, в принципі, сподіваюсь, ми будемо спілкуватися, бачитися і співпрацювати.
ми ще хочемо в Дніпро.
Та, ще хочемо Дніпро, бо я ще не все побачила.
Ми не все побачили.
Тут працюють медики, тут працює научно-исследовательський центр. Тобто не просто Лена з вулиці прийшла і почала пакувати якісь коробочки. Да? Все сертифіковано, все дозволено Міністерством здоров'я, тобто, ну, сертифікат халяль просто так не видається. Це і збалансоване харчування, тобто там є коктейлі, кето-коктейлі, да, є кето-каші, я теж перепробувала і каші, добре з бутербродом. Е, є алоє і є багато біологічно активних добавок, але, в принципі, <clears throat> більшість направлення – це схуднення, корекція ваги, там така більше, і жіноче здоров'я, тобто це жіноча краса, здоров'я, тобто ми розуміємо, ну,
Чоловіче теж, бо ми так завжди на жінках робимо акцент, але там немає значення, чоловік це чи жінка.
ну воно, да, все одно воно, да.
Да, воно просто універсальне.
Чоловіків треба ще заставити.
Да, просто чоловіки, ми ж розуміємо психологію
Да.
Да,
чоловіків, що їх
Я в це не вірю, да.
що воно ще може і не, не почати, да.
важче донести їм цю інформацію.
Але ми розуміємо, що у нас краса, вона починається зсередини. Тобто, якщо у нас всередині не очень хорошо, то як ти не фарбуйся, да, як ти не роби красиві губи, а коли тускле обличчя випадає волосся, то тут уже ж... А ми розуміємо, що первопричина всередині. Е, тому, тому все, тепер ми плавно переходимо до Лариси.
До мене, да.